Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Міністерство оборони Росії продовжує штучно завищувати свої заяви про просування в Україні, щоб підтримати хибний наратив Кремля про неминучість перемоги Росії в Україні. Повідомляється, що російські війська перегруповують сили для підготовки до наступальних операцій на кількох ділянках лінії фронту, але їм не вистачає сил і засобів, необхідних для одночасного проведення цих операцій. Повідомляється, що російський наступ у Куп'янську є вразливим через брак достатніх сил для підтримки одночасних наступальних операцій проти Куп'янська та кількох інших районів уздовж лінії фронту. Російські чиновники неофіційно визнали, що Росія несе відповідальність за вторгнення трьох винищувачів-перехоплювачів міг тридцять один у повітряний простір Естонії дев'ятнадцятого вересня. Російські чиновники продовжували спроби переконати адміністрацію Трампа дозволити Росії безперешкодно продовжувати війну проти України після коментарів президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа від двадцять третього вересня, в яких він наголосив, що Україна має можливість повернути всю свою територію. Повідомляється, що Кремль планує виділити менше коштів на національну оборону у дві тисячі двадцять шостому році, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році, але визнав, що збільшує деякі податки для фінансування оборони та безпеки. Кремль, ймовірно, шукає інші шляхи залучення фінансування витрат на оборону та національну безпеку, не загострюючи існуючу соціально-економічну напруженість.
Росія продовжує страждати від дефіциту бензину в Росії та окупованій Україні через неодноразові українські удари по російських нафтопереробних заводах. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте вересня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто сімдесят шість безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько ста були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто п'ятдесят безпілотників, а тринадцять безпілотників завдали ударів по восьми об'єктах в Україні. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники завдали ударів по об'єктах енергетичної та житлової інфраструктури в Сумській, Чернігівській, Вінницькій та Кіровоградській областях, що спричинило відключення електроенергії, яке торкнулося щонайменше тридцяти тисяч споживачів енергії в Ніжинській громаді, Чернігівська область. Українські війська просунулися поблизу Великомихайлівки, російські війська просунулися поблизу Лимана та в межах Добропільського виступу. Українські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцятого та двадцять четвертого вересня, свідчать про те, що українські війська просунулися до центральної частини Січневого, на схід від Великомихайлівки. Російський мілблогер стверджував, що українські сили контратакували поблизу Березового, на південь від Великомихайлівки.
Російські війська нещодавно просунулися на Добропільському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Шахова, на схід від Добропілля. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували на схід від Добропілля поблизу Маяка та Паньківки та на південний схід від Добропілля поблизу Бойківки та Новоторецького. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід Ямполя, на південний схід від Лимана. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Шандриголового. Речник української бригади, що діє на Лиманському напрямку, заявив, що російські війська використовують танки на прихованих позиціях для відтворення артилерійських функцій. Сержант-офіцер української бригади, що діє на Лиманському напрямку, двадцять п'ятого вересня повідомив, що російська піхота намагається обійти передові позиції України та проникнути в ближній тил України, щоб вступити в перестрілку з операторами безпілотників та мінометними розрахунками. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.